Очікування та реальність люксового номеру в Києві. Таке фото представлено на сайті. Тут в нас вішачки, ось такий пуфик, ця зона, кава, чай, цукор був, водичка. Наступна зона для відпочинку. Ось так виглядає диванчик, люстерко. Позаду телек, але, на жаль, не було лампи. Тут у нас невеличкий стол. Думаю, приємно пити каву вранці. Наступний трошки більше, і я його засервірувала на вечерю. Наступна локація — це ось таке ліжко. Воно дуже м'яке і зручне, такий невеличкий диванчик, тумба біля ліжка і ось такі світильники. Трошки згодом розібралася, як вмикаються. Є кондиціонер, ще один телек і столик. Дуже гарно та затишно. Час перейти до ванної кімнати. Кімната світла, простора, зручний душ, велике дзеркало, є біде, санвузол і пральна машинка. Що наповнювало ванну кімнату, покажу в наступному відео. Дуже приємно пити каву вранці та споглядати за гарним краєвидом з вікна. Ось адреса, а моя оцінка 8 з 10.